Добрий день, маленькі друзі! Скажіть, а в якому місті ви живете? Правильно, в Дніпрі. Тоді я запрошую вас на прогулянку містом. Прогулянка завжди веселіша у приємній компанії. Знайомтеся, сьогодні вашими спутниками стане ціла родина. Дівчинка Оленка, її молодший братик Михайло та їх батьки, мама і тато. Це дуже дружна родина. Вихідні дні вони завжди намагаються проводити разом і люблять гуляти рідним містом. Тато вважає, що місто, у якому ти народився і живеш, треба знати і любити, тому що це твоя мала батьківщина, часточка нашої країни, України. Діти, я купив квитки у цирк, сповістив тато з порога. Ура! Зраділи Михайлик і Оленка. А мама теж із нами піде? Звісно, а хто не любить цирк? Обізвалася з кухні мама. Ледве дочекалася неділі. Похід у цирк завжди свято. Музика лунає вже на підході, створює радісну атмосферу. У холі продають усілякі кумедні і незвичні речі – чарівні палички, вуха, носи, перуки. Тато, а чому цирк круглий? Запитав Михайлик. Щоб з усіх боків було видно все, що відбувається на арені. А цирк буває квадратний або прямокутний? Поцікавилась Оленка. Ні, не буває, тому що у цирку виступають тварини, а вони звикли рухатися по колу, відповів тато. До речі, арена в усіх містах по всьому світі однакова за розміром. Пролунав третій дзвоник, і вистава розпочалася. Жонглери, акробати, канатоходці, фокусники. Аж подих перехоплює, коли виступають повітряні гімнасти. Як цікаво спостерігати за виступом тварин. Цього разу були собачки, мавпи, слони і папуги. Мабуть, дуже важко бути дресирувальником. Скільки треба терпіння і любові, щоб змусити тварину виконувати задумані трюки, думав Михайлик, дивлячись на арену. А клоуни подарували всім веселі хвилинки. Вони смішно падали, грали на барабані, танцювали з глядачами. Потім Михайлик і Оленка ще довго згадували цей похід, гралися вдома у цирк і розповідали про свої враження друзям.
Малята, а ви були в цирку? Розкажіть або намалюйте свої враження. Дякую вам за увагу. До зустрічі! До